3DLAC чи Magigoo? Хто реально тримає ринок клею для 3D-друку? 3DLAC з'явився у 2013 році в Іспанії, Magigoo у 2015 на острові Мальта. Але попри це на європейському ринку саме Magigoo зміг зарекомендувати себе як бренд, який пропонує різні адгезиви для різних філаментів. Також Magigoo має запатентовану формулу і унікальний аплікатор, який, на жаль, уже скопіювали всі, кому не лінь. А от 3DLAC завоював прихильність дешевою ціною та форматом аерозоля, якого вистачає реально на дуже і дуже довго. І що цікаво, аерозоль не копіюють, тому що таке пакування є вибухонебезпечним і вимагає чимало дозволів для такого виробництва. В Україні 3DLAC відомий вже давно, і більшість друкарів на запитання, який адгезив порекомендуєте, впевнено скажуть 3DLAC. Але все одно не може бути одного єдиного рішення для всіх випадків. Кожна ситуація потребує підбору свого адгезиву. Ми використовуємо адгезиви від обох брендів, підбираючи їх під конкретну задачу. А який адгезив використовуєте ви і чи використовуєте взагалі?